Підписав контракт за місяць до дембеля зі строкової служби. Е, Підписав на умовах, що я буду кінологом. Поїхав, отримав собаку вже навченого, поїхав отримати йому диплом та, та собі.
В кінологічній службі на Львівщині початок повномасштабного вторгнення і зустрів двадцятишестирічний Ярослав з Нікопольщини. Разом з чотирилапим побратимом Байкалом перенавчалися на пошук мін, а потім поїхали разом захищати країну.
Були на позиціях біля Борової, Шайківка, Чернещина, в тому напрямку це Луганська область.
Поранення чоловік отримав восени дві тисячі двадцять третього вже на Харківському напрямку.
Потрібно було дістати наших двохсотих. Поле прострілюється, тому рухатись потрібно швидко. Зранку ми, коли заходили, на тропі був нерозірваний кумулятивний касетний боєприпас. Ми ось і приступили, і на зворотньому путі саме цей кумулятивний боєприпас, який я бачив зранку, я на ньому вночі наступив.
Далі ампутація, одинадцять операцій, тривала реабілітація. Весь цей час хлопця чекав вірний собака Байкал. Разом демобілізувались, повернулись на Нікопольщину. Ярослав повернувся в Інтерпайп, де працював до служби слюсарем-ремонтником. Роботодавець опікувався Ярославом під час служби.
Компанія е, мені надавала все. Вона мені надала броню, каску, форму, взуття, е, кішки саперні, саперні лопати, турнікети, медикаменти, е, металошукач, щоб шукали ми міни. Помагали із кормом.
Допомагає і після демобілізації, зокрема в медичній площині. Починається медичний супровід ветерана в корпоративній поліклініці з поглибленого медогляду.
За результатами обстеження буквально у кожного ми виявляємо патологію гастроентерологічну. У багатьох з наших демобілізованих це патологія хребта, бо фізичне навантаження воно впливає на те, що багато виявляється і дискогенної патології.
За результатами обстеження складається індивідуальний лікувальний план для кожного конкретного оборонця.
Якщо потребується консультація, ну, наприклад, лікаря-психіатра або реабілітолога, або будь-якого там судинного навіть хірурга, ми домовляємось з іншими лікарнями міста, скеровуємо туди людину, замовляємо транспорт, супроводжуємо його.
Якщо захисник не може за станом здоров'я повернутися на довоєнне робоче місце, йому підбирають інше. За потреби пропонують перенавчання.
Я знав, що є програма Але щоб таке обстеження, я не думав, що буде таке обстеження. Дуже добре ставляться, дуже уважно все оглядають, всі, всі, всі на аналізи. Я навіть ніколи в житті таких аналізів не здавав, як <laughs> я зараз тут здаю.
Окрім медичної допомоги, кожен ветеран, який виходить на роботу в Інтерпайп, отримує юридичну, психологічну та організаційну підтримку. Відвідує сімейні заходи, має можливість приєднатися до корпоративного ветеранського руху. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, про Нікополь.